Я думаю, зараз першу тягу дам, якщо ніхто нічого не скаже, значить можна. Так, що, всім привіт. Третій випуск починаємо знімати. Сьогодні день X. Зараз вже майже 9 ранку, чи 8 з чимось. Починається гри.
Уже до 8 еще нет.
А, ще 8 немає навіть. А я просто без годинника, я звик, що, знаєш, Я б глянув би, але немає його.
Я тоже.
То я так, наугад, на глаз. В общем, ребята фізики вже гримуються.
Близько 8.
З шостої вони, по ідеї, прийшли. Сьогодні було багато тривог зранку, тому от грим затримують, ну і досі щось літає. Але сподіваюся, все буде good. І все буде вчасно, і всі будуть живі, здорові. Anyway, вже збирається черга, гримуються менси, гримуються Classic Physique, от ребята стоять, і я буду за ними. От, ми вже собі зробили такий містячок. Вот. Два каремата, це те, що я писав, що знімав, що ми з собою брали. Каремат, пледик, все чотенько, їжа з собою, зніми наш пікнік. Пікнік. Можемо всіх пригощати.
Был пикник, а теперь пикник.
Да. І алкоголь навіть є, да.
Да?
Маленький, правда, маленький. То просто я здоровий. <laughs> Вот. В общем, настрій хороший. Вже зранку поїли. Чекаємо, получается, як загримують класиків, і потім вже будуть гримувати білдинг, потім якраз у Лери мейк, і пошло-поехало. В общем, день X, день старту, починаємо знімати. Let's go. Так, що у мене зараз буде другий прийом. Це 75 грам рисових пластівців, ой, хлібців. Тут виходить пачка 70, 100 грам. Це мені 7 штук, 8 штук. 8 хлібців. Тут правильно раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. 3, 4, 5, 6, 7, 8. А, тут 9 штук. 9 штук 100 грам, получается, ну, 7 штук зараз їм. І зараз заглянемо в плані. 4 ложки пасти фундучна і 4 ложки джема. І 1,5 грама солі. Ваги з собою. Зараз зважу 1,5 грама і буду розсипати. Просто буду намазав, з'їв, намазав, з'їв, так буде простіше. По суті, ложка пасти, ложка джема і полетели.
Пройшло по кайфу з малинкою. Пройшло порядку 3 годин після першого прийому. Якраз я так і планував, перший був о 6 і другий от о 9. Досі чекаємо грим. Зараз вже, як я розумію, закінчують гримувати класиків. Там ще залишилося дві людини. Якраз я от поїм і вже буду топати на грим. Вот. І орієнтовно вихід в 11, зараз 9. Якраз, виходить, я роблю прийом і все. Далі я з собою ще брав екстра прийом. Ну, це, я думаю, якщо будуть предварительне суддівство або якісь фінали, тобто якщо в мене буде ще якийсь вихід, то я перед ним з'їм ще прийом cream of rice а. Вот. Так що зараз такий у мене міні, ну як міні-прийом, по суті він повноцінний. 7 хлібців, 4 ложки джема, 4 ложки пасти, тобто повноцінний прийом. А ну покажись, красоточка. Ой-ой-ой-ой-ой, на камеру так класно виглядає. Так, у нас другий прийом.
Наконец-то.
Хлібці, нарешті, да. Я так голосно на камеру, мікрофон потім не, зараз не час. Зараз бігаємо туди-сюди швидко, скоро мій виступ. Лера думала, що не встигне. Мейк, зачіска, все бігом-бігом. Ну, все потім, я думаю.
Да, я Прибігаю, Роми нема, думаю, а, він вже на сцені, думаю, капець.
Да, я думаю, ми потім це все запишемо, бо зараз хочу, щоб Лера поїла і вже потім поговоримо. Так, у нас хлібці, паста, джем або мед. Все. Бля, яка ти гарна, боже мой. Красотка.
Фух, так, що, перший вихід є, кайфанув прям максимально. Зараз у нас довільна програма класиків. Це буде, думаю, там поки всі виступлять, потім буде нагородження клуб Classic Physique. Це, думаю, хвилин 40-50 точно. Потім вже будемо виходити ми, білдинг, починаючи з першої категорії, там їх також штук 5, я в останній найважчий. Тому в мене є десь година. Зараз у мене буде третій прийом. Це два яйця, 100 грам cream of rice, 40 грам протеїну, один банан, 2 чайні ложки пасти арахісової зараз візьму і 1,5 грами солі. Під цей прийом у мене йде обов'язково 250 мл води, як і під кожні прийоми, які були до цього. Вот, зараз пропозував, отлично, водичка, в принципі, не йде, памп хороший відчуваю. Буквально хвилин 10 пампився і прям одразу наповнює класно. Зараз треба трошки підгрузити перед основним, скажімо, виходом в фінал. І там вже, дай Бог, абсолютка. Тому зараз кушаю, відпочиваю і вже побачимось на довільній програмі. І там вже нагородження.
When everything's cold and the fighting's big. Sleeping their blood, start riding so small when the fire is fierce.
Хорош! Давай! Лучший! Хорош!
As you get a free entry For this year.
Рома!
Side chest. Back double bicep.
Давай, Ром!
Back lat spread. Side tricep. Abdominal and thighs.
Let's get some Poznan music, DJ, for the public.
Something. Something in secret.
Эй! Эй! Давай!
Хорош! Ай! Thank you to Romans. And thank
За пиздец. Есть контакт. Я так кайфанул. Ты что?
Со спины, брат, со спины. Заруба, да? Еще у одного.
Офигенно.
Лучший, лучший. Еще у одного тренера вместе.
Просто невероятно.
Бля, офигенно, такие эмоции, такие зал, ты что, топ.
Знал, что я бы с ними сделал.
Я пока еще не знаю, ну, я еще не поняла, что я выступаю.
Ну ты уже в купальнике, ты уже с мейком, ты уже.
Я за тебя волновалась, уже начала волноваться, когда ты вышел.
Ну все, відпускаємо.
Сейчас ты такой выиграл, и у меня эмоции.
Відпускаємо момент, да, я сам зараз на себе, знаєш, сфокусований все. Відпускаємо момент. У нас ще один важливий старт. Твій дебют, кицунь. Зараз налаштовуємось. Дівчатки там ще гримуються. Деякі. Зараз налаштовуємося і десь через, думаю, годинку, може більше, вже Лера буде виходити.
Overall, overall.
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 Forever young. Forever young.
Do you really want to be forever?
Да.
93 і 82. За мною.
Я опять не услышала.
Ну, була твоя.
Хорошо.
Ну що, які твої емоції зараз?
Поки ніяких.
Відчуваєш, що у тебе змагання сьогодні?
Нет.
Красотка. А ну, а давай тут світло хороше. Угу. Супер.
Жопа не напрягается?
Да, все good.
Напрягается?
Да.
А, она не должна напрягаться. Напрягается?
Дай кулачок. Все good.
Thank you, Valeria.
Ну що? Хорошо?
Очень. Коуч, что скажешь? Разъебет. Ай.
Я їх чекала місяць. Чи скільки? Чи два. Ходила на них, дивилась.
А і мені дай одну штучку. Мм. Мм.
Угу. Прям топ. Я не знаю, что это.
Коуч, я тоже. А. Приятно.
Спасибо. Будешь? Хочешь?
О,
Не,
такі от скушай дві штучки
А ніби чи білий шоколад, чи що?
І попий водички, теж десь 100 мл. І хорош. І пасту вже не кушай. Достатньо. Блін, чесно, немає взагалі переживання за Леру. Ну, я дуже задоволений формою, дуже задоволений подачею. Є нюанси, там сильно швидка була ходьба. Зараз на ростовці це виправимо. І от буквально зараз вона вже виходить в ростовій. Потім вже буде нагородження. Я бачу, що вона не переживає. Це найголовніше. Може, вона ще не розуміє, що відбувається, <laughs> що вона зараз на сцені, що вона вже воплощає, скажімо, свою мрію в реальність, дійшла до своєї цілі. Anyway, я дуже задоволений нею. І зараз ростовка.
Face to back.
Це типу спочатку був відбір, відібрали топ-3 чи 4, а потім вас до цього топу добрали.
Ну, что ж, этот... Нам там ждать? Нам там ждать?
Ну да, до нагородження зараз.
Награждення скоро? Ну, пошли.
Пошли там будемо. Водичку хочеш?
Да.
Шикусь. Умничка.
Это вкуснее, чем эти штучки.
Да. Не, не хочу.
Давай, давай. Хочешь?
Fourth place, 77, Valeria Hubrii.
Хорош, Лерка.
Third place, 76, Katerina Gorman. Second place, compare number 87, Gulnar Teymurova. Third place, number 77, Valeria Hubrii.
Умница.
Fourth place, 105, Valentina.
Не помещал, реально хороший. Ну, блин, ну Лера умничка, прям умничка.
Что вы
Тебе нельзя ломаться, тебе еще выступать.
Валерия! Валерия! Молодец! Медали на месте! На месте медали.
Все, забирай.
Пошли, пошли.
Это твои медали, ты заслужил.
Да, ты вытерпел мамину сушку.
Лучшая поддержка.
Сейчас.
По 50?
Да. Ну, фотка.
Красавчики, красавчики вообще лучшие.
Молодцы, молодцы, красавчики.
Ага.
Ты счастлив?
Да.
А ты счастлива?
Да.
А ты?
А совкос?
Оу, щит.
А медаль видимо?
Медальки видно очень.
Я не перешлю за
Оба! <laughs> Такі от нагороди сьогодні забрали. Сезон відкрили. Кайфово, кайфово. Я кайфанув, Лера кайфанула, кайфанула від дебюту, в принципі, новій категорії. Дуже багато нових емоцій, куча коментарів, люди підходили зі сцени, поза сценою, робили компліменти мені, Лері. На рахунок Ютубу також дуже багато хто сказав, що нас дивиться, що там навіть коли там немає бажання, да, тобі казали, коли типу, руки опускаються, ми там щось буває, включаємо ваші відео по вечорах дивимось.
Да. Да.
Ну, типу, це реально прям надихає і ну, хочеться знімати ще більше. Сьогодні такий у нас cheat meal плановий, скажімо, в честь відкриття сезону, в честь успішного першого старту. Кайфуємо. Скромненько, хачапурі, корона. Ага, скромненько. Те, що ми хотіли. Ну, не знаю, що ще сказати.
Ты что скажешь, Лерка?
Потім скажу.
Потім скажемо.
Да.
В общем, дуже задоволені, дуже багато емоцій. Дякую всім, хто прийшов, хто нас підтримував. Дякую моїй команді. Постійно всі на зв'язку. Така колосальна підтримка. І я хотів, щоб це було саме так, щоб ми дали якийсь такий старт, дали таку енергію всім. І через 2 тижні у нас буде дуже важливий старт у всієї команди. І там уже ми покажемо, там уже ми вийдемо на пік. Тому сьогодні відпочиваємо. Дякую всім за перегляди, дякую за вашу підтримку. Завтра вже їдемо в Київ і продовжуємо роботу. А, в Одесу. Завтра їдемо додому, да, в Одесу. І робота продовжується. Ми ще не закінчили.